В рятівній справі використовуються два, так сказати, основних пожежних направлення. Тобто це основні пожежні техніка. Це техніка основного призначення та спеціального. Почнемо нашу екскурсію з техніки спеціального призначення. Ви бачите два автомобілі. Один автомобіль рукавний. Він використовує пожежні рукава, через які вогнегасяча речовина подається до місця пожежі. Він так має таку назву автомобіль рукавний, тому що в нього є рукава, які в перерізі мають діаметр 12,5 см. Тобто ви представляєте, що це таке. Цей автомобіль в парі із пожежною насосною станцією, він подає воду при гасінні великих лісових або торф'яних пожеж. Дані автомобілі, вони один без одного не працюють. За допомогою пожежно-насосної станції та рукавного автомобіля пожежний може подавати воду на відстань до 2 км. Від водойми, яка є, до 2 км. На даному автомобілі встановлений як двигун, який саме машина, яка рухає, а також двигун, який запускається який запускає пожежну насосну установку. Тобто на даному автомобілі встановлений двигун із танка. Танковий двигун встановлений, щоб запустити пожежний насос. На даному автомобілі ви бачите лафетний ствол. Зверху бачите лафетний ствол. Лафетний ствол використовується для того, щоб коли температура дуже висока і пожежникам навіть у захисних костюмах нема можливості підійти ближче до місця пожежі, вони використовують дане застосування. Лафетний ствол використовується для того, щоб подавати воду безпосередньо від автомобіля для місця пожежі, тобто розпиленим або компактним піском. Також через дані лафетні стволи, але іншого складу є можливість подання піни, механічної піни для гасіння резервуарів. Тобто ви всі бачили, неподалік від залізнодорожнього вокзалу є нафтопарк, є нафтопарк, тобто де використовуються цистерни, в яких зберігається дизельне паливо, мастила, бензини різних марок. Також, якщо, не дай Бог, там станеться пожежа, то на даному автомобілі встановлений лафетний ствол, який може подавати воду для гасіння даних пожеж. Прошу вас пройти далі.
Коли ж буде це екстремальна ситуація?